Тому, любі, розумійте і пам'ятайте, от місяць знань, діамантових знань, але усі знання даються нам для того, щоб ми їх застосували. Знання, які не перетворились на практику своєчасно, вони перетворюються на яд, реально яд. І коли ми дивимося так на такі, от у нас навіть зараз рік змії, нагадую, да, і от весь рік змії здатен людей профільтрувати на, якісно на, по темі духовної гордині, тому що це, це теж, в принципі, кристалізація знань за рік змії відбувається, і за цей рік всі носії знань можуть і, і практики, які застосовують знання на ділі в матерії, можуть побачити якісну швидку результативність своїм, своїм інвестиціям в знання. Тобто рік змії – це в тому числі рік матеріалізації інформації, рік втілення знань в результат. Пам'ятайте про це.